Беремо серветочку жовтого кольору або двосторонній папір, змачуємо водичкою, і він змінює свої властивості. Дуже легко можна відірвати шматочок і скатати з нього малесеньку кульку. І ми зараз багато-багато таких кульок накатаємо. Намалювали гілочку і змащуємо навкруги клеєм. Можна взяти клей П В А. Після того, як змастили, беремо із серветочки квітки і приклеюємо їх щільно біля гілочки. Робимо квітучу гілочку мімози. Обережно ножничками робимо ось такі надрізи. Це в нас листочки, обережно ножничками, дуже акуратно. Відкладайте ножнички і приліпляємо листочок, де в нас там клей. І ось така гарна гілочка мімози у нас вийшла.